Субота, двадцять восьме червня, двадцять п'ятий рік. Ранок я зустрів у Львові, здав зміну і їду додому. Щось останнім часом хочеться затягнутися запахом <laughs> дешевої пластмаси тих дисків, які я десь в році дві тисячі одинадцятому міняв на базарі за чотири гривні. Ті емоції і час вже не повернути, але я вирішив перепройти Принц Персії дві тисячі восьмого року. От поповнюю картку, щоб ту гру купити в стімі. Її зараз можна придбати за тридцять гривень, бо там діє знижка. Якраз десь в дві тисячі одинадцятому чи в дві тисячі дванадцятому році я її перший раз і останній пройшов. Може, зараз щось відчую, коли в ній трохи пройдуся. Коротше, спокій. Сиджу нарешті на порозі літної кухні і п'ю чаюху. Хоча потім треба буде ще в деякі місця з'їздити, і роботу мав трохи вдома. Навіть щось варив. Люблю то діло, хоча рідко тим займаюсь. От і вечір. Момент істини, я купую гру Принц Персії дві тисячі восьмого року. Ох, це чудове відчуття. Але сьогодні я вже в неї не буду грати. Гляну зараз аніме, підсів на клинок, який знищує демонів. Кабанчик просто неймовірний персонаж. Дикий курча. <laughs> Добраніч, одним словом.